Так, друзі, вітаю. Хочу для вас зняти відео по вибору ехолота. Такого відео ще ніхто не знімав. Toslon tf п'ятсот двадцять, Toslon tf п'ятсот, Глубиномір і Lucky дев'ятсот вісімнадцять. В такому порядку вони пливуть. Пливуть вони, пливуть вони ось. Така паровозик такий цікавий. Ну і будемо плавати, порівнювати. Вроді би все більш-менш коректно показують. Всі приблизно глибину одну і ту саму показують. Давайте я на дисплеї наведу. Кораблики вам не потрібні на даний момент. Дивіться для себе, що вам цікавіше. Як що показує, кому що більше подобається. Мені, наприклад, найбільше подобається tf п'ятсот, але їх вже в виробництві немає, як він малює. Кажуть, п'ятсот двадцятий найкращий є. Ну, мабуть. Зараз будемо порівнювати. Глибиномір трішки підбріхує, але рельєф дна теж трошки підмальовує. Ось, якщо так взяти, теж є горбочки. Вони приблизно на одному метрі один від одного, бо я їх жилкою зв'язав. Ось, тобто спочатку йде той, потім той, потім той і потім той кінцевий. Відповідно, вони чотири метри між ними, між першим і останнім різниця. Я знаю, що tf п'ятсот малює жовтим саме тверде дно, червоним трішки муляку більше, а от чорне-синє це є найбільший мул. Ну, тобто на червоному присутствує мул, але невеликий. Ось. Як малює п'ятсот двадцятий, щось мені важко це зрозуміти, чесно кажучи, особисто для мене. Я щось нічого тут не розумію. От верхній слой води, типу підігрітий і все. А далі що до чого, щось мені ніфіга не понятно. Ні разу не пікнув риби. Ну, це не настільки важливо, можливо, це в настройках не настроєно пікати рибу.
Ось, але, наприклад, що тут були полоски, що тут є полоски. Тобто, плюс-мінус вони одинаково малюють. Глибиномір, наприклад, показує рельєф дна і глибину. Но твердість дна він не показує. Щоб ви кожен розумів сам для себе, що ви будете отримувати. І в такому порядку вони пливуть. Зараз я вже повертаюся до берега. Завжди шукаємо на маленькій швидкості те, що нам подобається рельєф дна. Ну, в принципі, вони промальовують ідентично. Я так дивлюся, то що п'ятсотий ще попікує рибу. Можливо, в п'ятсот двадцятому це не настроєно. Я, чесно кажучи, не дивився в настройки. От я от допливаю цим паровозиком до берега. <laughs> Аж самому смішно. Ну, але хотів зняти цікаве відео, цікавий контент для всіх рибаків. Я думаю, всім рибакам буде цікаво це подивитися, хто користується корабликом. І ось ми вже підпливаємо до берега. І у нас починається підйом. Зараз, але я ще не хочу заходити. Я ще хочу трішки поплавати. Ось така от у нас система ніпель. Останній просто за болтик мусив зацепити, бо по-іншому ніяк. Клеїти мені на корпус колеги нічого не хотілося. Просто виявилась така нагода чотири різних гаджета попробувати з різними пристроями по глибині, скажімо так. Три ехолота і глибиномір. Ну, малюють, в принципі, вони всі одинаково. В принципі, особо якоїсь великої колосальної різниці я не бачу.
Ну, вибирайте, вибирайте, що кому більше подобається, що кому більше до душі. Ну, п'ятсотих вже немає в виробництві. Вони вже зняті з продажу. Це вже стара модель. Кажуть, Lucky взагалі неправильно малює. Ну, вроді би непогано малює. Як на мене, вроді би непогано малює. За свої гроші може бути. Правда, він і на березі може рибу пікати. Але я так дивлюся, що Toslon, що Lucky, в принципі, рибу всюди показують. І той, і той показує рибу. Можливо, п'ятсот двадцятий не настроєно по рибі. А ну я зараз секундочку зайду в настройки. А, тут по настройках не було настро... настроєно по рибі. Там чутливість риби стояла зовсім по-іншому. Ну, на самому маленькому. О, тепер і той, і той пікає рибу. Ось тепер всі вони пікають рибу. Ну, тепер навіть п'ятсот двадцятий не більше рибу пікає. Я поставив саму велику чутливість. Але я так дивлюсь, що тут, наприклад, промалювало було, що тут промальовує, що тут промальовує. Ну і тут промальовує горби, але тут найбільше горби чомусь малює. Не знаю, чому так. Нам основне знайти цікаво, цікаве дно. А риба вже сама пропливе. Такий у нас паровозик. <laughs> Сам в шоці.
Ну, щось, щось непонятне на глибиномірі промалювало. Деколи на глибиномірі промальовує такі стрілочки, знаєш, що воно вдаряється просто в рибу, так якби, ну, сенсор. Вдаряє, ну, бачить рибу, і воно так якби якийсь патичок малює. Знаєш, що таке буває. Ось, наприклад, зараз пішов спад два десять, бачу по цьому. І тут йде спад, тобто теж трошки промальовує. Ну, не настільки красиво. Бачу, полоски є тут, і тут, наприклад, пішла полоска. Цікаво, цікаво. Самому було дуже цікаво. Ми підганяємо наш паровозик до берега. Будемо паркуватись. Ну, промальовують вони всі, що вони виходять на берег. Ну, тобто, на малих глибинах ні один ехолот коректно не працює. Щоб кожен для себе розумів, що він буде отримувати. До вісімдесяти сантиметрів ехолоти не працюють. Якось так. Всім добра, миру і всього-всього найкращого. Звертайтесь. Всім удачі!